Вперше у грі Фауста ми можемо зустріти на базі Полудня. Спочатку ми дізнаємося від місцевих учасників угрупування, колишніх монолітівців та у розмові з Дубним, заступником Бродяги, про Фауста. Фауст не розділяє філософію Бродяги щодо мирного співіснування з іншими мешканцями зони. У нього в планах відродити колишню силу моноліту, до чого він, як ми можемо дізнатися згодом, готувався вже досить давно зі своїми однодумцями. Полудень розділився на два табори. Одні більше підтримували погляди Бродяги, а інших спокусив своїми словами Фауст. Хоча й Бродяга вважається головним в угрупуванні Полудень, але його демократичний стиль керівництва та гуманна спрямованість не дозволяють йому позбутися Фауста, колишнього голосу моноліту, який разом з Бродягою збирав усіх колишніх монолітівців на Дикому острові та допомагав їм адаптуватися до нового етапу в житті. Не дивлячись на це, у Фауста з Бродягою були різні мотиви допомоги своїм браттям. Бродяга хотів щиро допомогти своїм членам групи адаптуватися до нового життя, а Фауст натомість готувався до відродження угрупування «Моноліт»,
Хай там що змусило тебе мовчати, разом ми знайдемо причину і все виправимо. Обіцяю.
співпрацюючи водночас із науковцями, такими як Герман. На одній з полиць із речами на території угрупування «Полудень» ми можемо знайти записку Семена Дубного та дізнатися, що Дубний разом із Бродягою здогадуються про діяльність та мотивацію Фауста, читаючи записку від Семена Дубного до Бродяги. Там Дубний зазначає, що Фауст заходить надто далеко, заливаючи колишнім монолітівцям про ослаблення імунітету до викидів і токсичних випарів через тишу легендарного каменю під назвою «Моноліт». Бентежить Дубного те, що більшість учасників полудня слухали Фауста із захватом, дехто починає йому навіть вірити. Розмова між Дубним та Фаустом була досить палка та на підвищених тонах, і невідомо, чим все могло б закінчитися, якби не втрутився скіф.
На все воля моноліту.
Після чого Фауст переводить дуже технічно свою розмову на те, що, мовляв, ти шукаєш, Дубний, ворога серед своїх, а у тебе під носом вільний сталкер, який автоматично вважається небезпечним суб'єктом на території Дикого острова, а він навіть не знає про нього. Після цього Дубний Фаусту каже, що вони не закінчили, і їхня розмова обов'язково продовжиться.
Ми не закінчили, брате.
Після виконання серії квестів, пов'язаними з полуднем, ми знову зустрічаємо Фауста. Цього разу набагато ближче, не за ґратами та під час його агітуючої промови. У ході промови він впевнено, повільно та з театральним присмаком розповідає,
Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою.
Після цього він зазначає, що більшість мешканців зони називають їх фанатиками, вбивцями, натомість він з цим не згодний, зазначаючи, що він та його брати, як вони називають один одного, є хоробрими воїнами, достойними дітьми його, маючи на увазі моноліт, під впливом якого вони втрачали свідомість та захищали центр зони. Після цього втручається бродяга, не дозволяючи затьмарювати розум людям, яких вони разом із Фаустом збирали на Дикому острові. Фауст після зауважень від лідера полудня не розгубився, навпаки, в досить харизматичній та театральній манері намагається переконати головного на Дикому острові, бродягу, щоб той змінив свою думку, наголошуючи про важку долю на Дикому острові з численними втратами побратимів, життям із почуттям провини. Також згадує минуле, нагадуючи, як їм було добре, на його суб'єктивну думку. Попри досить зрілі переконання від бродяги, Фауст наполягає на своєму, згадуючи про всі труднощі життя для колишніх монолітівців після затища каменю, якому вони підпорядковувалися та, по суті, від якого залежали. Бродязі не подобається думка Фауста, що треба силою переконувати своїх колишніх братів по залежності вступати до їхнього угрупування, цінуючи особистість людини та її право вибору. Тут Фауст зазначає, що колишнім монолітівцям тут немає чого шукати, вони не знайдуть сенс життя серед тих, в кого його немає. Я думаю, частково можна погодитися із Фаустом, але в тому, що і справді колишньому монолітівцю важко буде знайти сенс життя після тривалої залежності, оскільки в таких людей відбулися взаємопов'язані психологічні та нейробіологічні зміни, через які самостійний вибір і пошук сенсу життя стають вкрай складними, особливо без втручання, наприклад, психолога або психотерапевта. Коли рішення та дії постійно визначалися заздалегідь зовнішнім чинником, каменем моноліт, то в раба моноліту зникла довіра до власних почуттів, бажань і здатності впливати на перебіг подій. Свідомість просто була відключена у таких людей, які занадто близько наблизилися до каменю, який разом зі своїми послідовниками захищали центр зони, куди не треба було потрапляти постороннім людям, особливо сталкерам, які мають жагу до цікавої та забороненої інформації, якою не дуже хотіли ділитися учасники с-свідомості. Згідно теорії вивченої безпорадності, людина, яка тривалий час стикається з негативними наслідками своїх дій або завжди залежить від зовнішніх обставин, де все вирішено за неї, втрачає мотивацію та ініціативність навіть тоді, коли з'явиться можливість уникнути повторюваних негативних подій. Все описане яскраво проявляється у колишніх монолітівців.
Їм важко щось змінити на краще, на все вони налаштовані песимістично. Наприклад, я відразу згадав полуденця на ім'я Сава, якого ми зустріли в професора Лодочки, ну якого раніше могли зустріти при вході на Дикий острів, який вибачався за вороже ставлення до Скіфа, так як той приніс цінний вантаж для шановного професора на Дикому острові, який йому з його партнерами доставити не вдалося. Бродяга каже їм, що все робиться заради майбутнього, але він живе з відчуттям провини, що його два партнера по доставці вантажу загинули, а він був не в змозі виправити ситуацію, на яку міг впливати. Він хотів отримати все тут і зараз, а не в якомусь майбутньому. Можливо, він заплутався після промов бродяги та Фауста, так як їхнє майбутнє бачення розвитку угрупування дещо відрізняється. Бродяга говорить про майбутнє. Фауст же наголошує, що ми варті кращого вже сьогодні, що полуденцям варто вірити в моноліт, який всім поверне їхні колишні силу та славу, що може дещо розслабити тих, які вірять Фаусту, самим нічого не змінюючи та не заморочуючись щодо майбутнього, чекаючи на голос моноліту, який вибір зробить за тебе. У кінці розмови з бродягою Фауст дещо пафосно та показово покидає приміщення під час викиду, в якому відбувалася розмова, нагадуючи про сьогоднішню слабкість та вразливість полуденців, які зможуть повернути свою колишню міць з допомогою віри в моноліт. Він це так переконливо та впевнено говорив, що деякі, особливо слабкі психологічно полуденці, які є дуже піддатливими до інформації, яку хочуть почути, та до людей, які їм зможуть допомогти отримати все бажане, ідуть за ним, змінюючи свою думку. Демократичний стиль лідерства бродяги не дозволяє йому силою змусити відмовитися від власних думок Фауста, хоча йому це явно не до вподоби, чим той користається, вербуючи людей задля відродження колишньої потужності. Також вагомий вплив на рішення бродяги щодо проживання Фауста на Дикому острові має той факт, що саме Фауст був одним із перших, кого лідер полудня привів на острів. Вони фактично разом сформували полудень. Також бродязі сподобалося те, що Фауст щиро піклується про братів та хоче, щоб ті були щасливими. До речі, як вам промова Фауста та його аргументи щодо того, що він є правим у даній ситуації? Яке враження на вас справив Фауст у цій розмові? Ви б повірили йому? Пішли б за ним?
Іди до мене.
Пізніше, надаючи доступ бродязі до систем Азимута та змінюючи індуктор, де на шляху ми можемо зустріти Фому, який працював разом з Фаустом, і впевнитися в тому, що Фауст не просто так, саме в цей час, покидає Дикий острів зі своїми послідовниками. На даху в місії, де треба було замінити індуктор, після поранення Фоми, ми можемо побачити в нього шеврон моноліту, який на цей час вважається розформованим угрупуванням, оскільки моноліт затих.
Також у Фоми можна помітити дивні очі, а також вияснити, що саме він спровокував вибух на складі, активуючи сканер. Фома є одним з тих, ким маніпулював Фауст та кого вдалося використати у своїх корисливих цілях. Навіть після таких новин від Скіфа, бродяга не агресивно реагує на Фауста, говорячи вільному, щоб той вияснив, які мотиви приховує від нього Фауст. Пізніше нам вдається дізнатися, що Фауст міг завербувати людину із варти, лейтенанта Штерєва, якого він заманив переконаннями щодо отримання з монолітом належності, призначення, які є вигаданими у варті, на відміну від обіцянок голосу моноліту. Звісно, Штерєв також знаходиться під псі-впливом, що тільки ускладнювало ситуацію. Після вбивства Штерєва, переглядаючи його ка пе ка, ми можемо прочитати повідомлення, в якому можна дізнатися, що Фауст заворожив своїм голосом лейтенанта, який також залишається враженим його знаннями про зону, роздумуючи, що Фауст нічого не бачить, але лейтенант себе вважає сліпим. Щоправда, пізніше виявляється, що Фауст все дуже добре бачить, тільки дещо інакшим чином, у порівнянні зі звичайними мешканцями зони. Згодом ми виходимо на зв'язок із Фаустом замість Штерєва, де той відразу починає розмову з улесливих слів, зазначаючи про наполегливість та безжальність у свого підопічного. Також він каже, що це найкращі якості того, хто йде шляхами моноліту. Також у цьому повідомленні від Фауста ми дізнаємося, що базується відновлене угрупування з ідеалами моноліту на давно зруйнованій базі чистого неба, шлях до якої не так вже й просто знайти. В цьому можуть допомогти лише кілька досвідчених провідників. Скіф, звісно, відразу звертається до Ріхтера, але дещо занижена самооцінка досить вправного провідника не дозволяє йому довести Скіфа до бази чистого неба. Не дивлячись на це, Ріхтер все ж допомагає головному герою гри, направляючи того до Шустрого, який, за його словами, бував там свого часу. І справді, хто грав у Сталкер «Чисте небо», той мав можливість зустріти там Шустрого, який працював провідником в угрупуванні «Чисте небо», допомагав, виконував деякі доручення Лебедєва, засновника та лідера загадкового угрупування «Чисте небо», метою якого було дослідити зону, а згодом і запобігти катастрофі та зупинити викиди в майбутньому. Не дивлячись на благородні цілі чистого неба, їх спіткала трагічна доля. Більшість із них загинули та стали зомбованими проєктом «С-свідомість». До речі, саме чистому небу мають завдячувати монолітівці, що у них на озброєнні є гаус-гармата.
Під час розмови із Шустрим Скіф згадує обличчя відомого провідника, оскільки той був на старому мості разом із людьми Фауста, але, за його словами, він не вбиває сталкерів, а є лише гідом, провідником. Йому однаково, від кого отримувати гроші – від монолітівця чи від звичайного сталкера. Ще ми можемо від нього почути, що він вважає Фауста нормальним. Не ідеальним, звісно, але ж всі ми не є ідеальними. Можна зробити висновок, і цього сталкера зачарував своїми розмовами вправний маніпулятор Фауст. Також Фауст, впливаючи на Шустрого, знайшов до нього свій підхід. Він його задобрював артефактами, зброєю від різних угрупувань. Навіть Гаус гарматою нагородив відомого провідника в зоні. Як після такого можна було відмовити чарівному замовнику? Ще його заворожило те, що Фауст здатний обходити захист каланчі та ходить на базу чистого неба як до себе додому, при цьому будучи незрячим. Згодом, після розмови із Шустрим, після невеличкої сутички з ним, він нам надає координати чистого неба і вказує, як нам потрапити в бажане місце. Після заміни маячків та прибуття на чисте небо ми зустрічаємо Фауста, який вже готується до запуску моноліту та перечислює всіх учасників колись зниклого угрупування. Після слів, що бути живим не означає бути щасливим та усе інше не має значення, він не без допомоги сканера зникає з приміщення. Згодом, після розмови із бродягою та шрамом, ми відправляємося до Ндічазу, оскільки виявляється, що варта привезла з ЧАЕС до Ндічазу виконавець бажань,
Іди до мене.
який відомий всім більше як Моноліт. Після екскурсії до Ндічазу та зачистки підвальних приміщень від монстрів, ми можемо стати на сторону варти або полудня. На жаль, чию б сторону ми не обрали, нам не вдасться втілити в життя бажання бродяги. Моноліт успішно активований, а ми можемо спостерігати прикру картину, як бродяга підпадає під вплив виконавця бажань. Хто замітив, лідер полудня, змирившись із проваленою операцією, хотів завершити свій шлях на зоні самогубством, але не встиг натиснути на курок автомату, стаючи маріонеткою моноліту, якою він так не хотів бути. Після активації каменю трапляються страшні речі. Всі відомі нам локації потрапляють під атаки фанатиків, якими стали колишні члени угрупування «Моноліт». До речі, ми можемо захистити деякі локації від їхньої атаки, наприклад, Залісся. Як можна було відмовити баті в захисті Залісся? Пізніше ми робимо штурм дуги. Перша спроба була невдалою.
З часом нам доводиться мати справу із професором Двупаловим, який займався створенням контролерів, але, за його словами, їхня робота не увінчалася успіхом. Після посиденьок з Біленькою професор нас направляє до лабораторії ікс п'ять, де відбувалося створення контролерів. У ході досліджень та спостережень в лабораторії ми дізнаємося з диктофону професора Двупалова, що він займався вихованням та навчанням контролера, вивчав із ним реакції мозку на метафори та образи, хотів навчити емпатії та концептуальному мисленню контролера, так як вважав, що це повинно відрізняти людей та його від решти мутантів. Також він читав поезію контролеру.
У минулім чи вдалось, у майбутньому чи вдасться, лише у теперішнім знаходимо ми щастя.
Ці рядки можна зустріти у німецького письменника Йогана Вольфганга Гьоте в його трагедії під назвою «Фауст». Хто ж не цікавиться літературою, то йому важко буде дізнатися, звідки ці слова. Але це можна дізнатися на фанатських пабліках Сталкера, бо напряму в грі не згадується, що Двупалов читав контролерам Фауста. Пізніше, в тій же лабораторії ікс п'ять, де відбувався проєкт «Контролер», ми можемо знайти запис розмови між професорами Чубком та Хваліним, де повідомляється, що проєкт «Контролер» все ж мав успіх. Всупереч твердженням Двупалова, все ж вдалося створити успішного контролера, ба більше справжнього лідера-полководця, який надає перевагу не здібностям контролера, а мотивації й натхненню бійців. Повертаючись до Двупалова, ми його повідомляємо, що Фауст – це його робота. Видно, що він зрадів цій новині, та з ентузіазмом наголошуючи, що так, він був правим і робив все правильно. Але через тривалий час від захвату своєю розробкою він засмучується, так як скіф готується його знищити.
Ти ж тепер вб'єш Фауста. Тож, зрештою, все, що я робив, було марним.
Ще Двупалов зазначає, що він не створював Фауста задля знищення людей, а це учасники всесвідомості використали та переналаштували Фауста під свої потреби, користуючись його здібностями у своїх корисливих цілях. Отже, у місії з Двупаловим нам вдається вияснити, ким є Фауст. Йому в проєкті під назвою «Контролер» прищепили здібності мутанта-контролера, але залишаючись при цьому людиною, так як він сам вирішує запустити програму, активувати моноліт. Йому це ніхто не вказував, так як немає вже ні проєкту X, ні всесвідомості, ні мосту, щоб виконувати захисну функцію, яку виконував Фауст із монолітом, ведучи за собою військо. Моноліт став для контролера ідеєю, що притаманно людям. Двупалов зазначає, що коли людина має ідею, вона здатна на великі речі, і це краще спонукає виконувати роботу та різні завдання на противагу примусу. Саме ідея, моноліт, є повідцем Фауста.
Після відмови Двупалова у допомозі зі встановленням придушувача, нам приходиться звернутися до техніка, який зможе допомогти нам його встановити на шолом, що допоможе нам у майбутній сутичці з Фаустом. Пізніше знову ми штурмуємо дугу, де нам все ж вдається дістатися до Фауста та перемогти його. Це було нелегко, звісно, оскільки він з допомогою своїх здібностей робив своїх власних клонів, а також треба було влучати у перестрільці з ним по засобу на його поясі. Після звитяги над Фаустом ми маємо відверту розмову з ним. Тут він вже постає перед нами дещо в іншому образі, його очі не виглядають такими, як у сліпця. Він нам хоче допомогти піднятися на вежу, і вибір за нами – приймати допомогу чи відмовити йому. Під час розмови ми можемо дізнатися, що він і справді володіє якостями, які притаманні людям. В ньому переважають психопатичні риси, він захоплений своєю ідеєю, здатний знищити всіх і все, що постає на його шляху, що заважає або зможе завадити у досягненні його мети. Також у розмові з ним ми дізнаємося, що він колись був звичайним сталкером, але став піддослідним проєкту «Контролер» у лабораторії ікс п'ять. Ще Фауст зазначає, що хотів добра для всіх сталкерів, що він їх розуміє, адже сам таким був. Він вважав, що робить добру справу, роблячи всіх зомбованими, підвладними йому та моноліту. Також він нам демонструє своє бачення зони і вважає, що його бачення розвитку зони є єдиновірним, не розділяючи думок інших. Добро його встановлюється із допомогою сили, що важко вважати благодіянням. Це вже підтверджує, що наш герой має досить виражені психопатичні риси особистості, про які повідомляється у відео, яке ви можете переглянути, якщо ще цього не зробили, або, можливо, хочете деякі моменти відновити у пам'яті. Після смерті деякі гравці могли побачити, здавалося б, неможливе, знову зустріти Фауста у кінці гри, якщо у вас скіф потрапив до капсули. У цій кінцівці доктор Кайманов, колишній учасник всесвідомості, перевтілюється у Фауста, промовляючи слова.
Бо немає нічого таємного, що не стане явним.
Поява Фауста у кінці гри викликає дуже багато питань. Існують різні теорії щодо появи Фауста у кінцівці Скіфа. Є думка, що Фауст і був доктором Каймановим весь цей час, і вбивство на дузі було фальшивим, спеціально спланованим заздалегідь Фаустом. З моменту створення Фауста той відразу був під'єднаний до мережі проєкту Ікс. Також при ньому були здатність мислити, приймати рішення самостійно. Він має розвинені лідерські якості, знає, як впливати на людей, має змогу переконливо демонструвати чарівність та любов до іншої людини. Що і властиво психопатам, вміло грає роль емпатійної людини, знає, як викликати позитивне перше враження.
Варто зауважити, що Фауст із моменту створення був як частиною зони. Також цікаво, що доктора Кайманова, загадкового персонажа, який відомий своїми зв'язками зі стрільцем та завдяки своїй дивній прирученій тваринці, псевдособаці, яка здатна створювати ілюзії, клонуючи себе. Що цікаво, Фауст також володів цією якістю, що демонструє нам на дузі. Збіг обставин це чи ні, але у доктора, яким виявляється Фауст, улюблена домашня тваринка володіє такими ж якостями. І знову повертаючись до особистості доктора, у розмові з ним ми дізнаємося, що він лікує всіх в межах зони, особливо монолітівців. Також він просить Скіфа не вбивати їх під час пошуку регенератора для бродяги, щоб вилікувати його після важкого поранення. І якщо ми нікого не вбили, виписує нам щедру премію купонами. Ще є ідея, що Фауст міг використати зовнішній вигляд доктора, який помирає під час викиду. Можливо, він стежив за Каймановим досить тривалий час, оскільки в них дещо схожі були думки щодо існування зони. Вони не хотіли втручатися у її процес життєдіяльності. Фауст, як і доктор, хотіли дати їй свободу, щоб вона не залежала від посторонніх. Також вони були не проти щодо розвитку та розширення зони. Можливо, і справді існує ноосфера, де життя продовжується, але в іншій, нетілесній формі. У такому разі можна зрозуміти, чому Фауст з'являється в кінці гри після своєї смерті на дузі. Згідно деяких теорій на просторах інтернету, Скіф, даючи життя зоні, таким чином робить реальним той факт, що ноосфера та тонка матерія існують. Це стає реальним тому, що під час пригод в зоні Скіф дещо емпатійно реагує на події, знаходить собі навіть там друзів, як Ріхтера, та багато знайомих, які цінують його допомогу та вірність, що може проявитися, проходячи вторинні завдання, наприклад, в Заліссі. Також доктор та Фауст могли впливати на сприйняття та розуміння зони Скіфом. Можливо, заздалегідь доктор разом з Фаустом, або хтось один із них, все спланували та зробили так, щоб руками Скіфа втілити свої мрії в реальність. Так, спочатку Скіф був обурений на зону та шукав відповідального за зруйнований будинок, в якому він мешкав. Але, захопившись світом зони, він переймається її долею і стає її рятівником та вагомою персоною. Як бачимо, кінцівка нам дала більше запитань, аніж відповідей, тому залишається чекати нової серії гри і там вже шукати відповіді на виникаючі запитання. Вам дякую за увагу, підписуйтеся, тисніть вподобайку, діліться відео з однодумцями та діліться своїми думками у коментарях під відео. Можливо, у вас також є цікаві теорії щодо кінцівок гри. Вдалого полювання, сталкере! До нових зустрічей!
Іди до мене.
На все воля моноліту.